Доброго дня! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за одною з перших весняних квіточок – барвінком. Цвіте синьо, лист зелений, квітник прикрашає. Хоч мороз усе побив, його не займає. Погляньте, які гарні квіточки у барвінка. Давайте його уважно роздивимось. Роздивимося, що в нього є, яке в нього стебло. Воно тоненьке і стелиться по усій землі. Листочки в нього дрібні, темно-зелені, і їх дуже-дуже-дуже багато. А якого кольору квіточки у барвінка? Так, фіолетові. А чи пахне барвінок? Ні, барвінок квітка без запаху. Люди завжди милувалися красою барвінка. Вони вважали, що ця квітка – символ краси, сміливості, мужності. В перекладі з латинської мови барвінок перекладається як переможець. І навіть під товстим шаром снігу він не змінює його листочки свій зелений колір. А гілочка барвінка наче покладена у дитяче ліжко, і тому він стелиться по всій землі. Давайте подякуємо квіткам за те, що вони прикрашають наше життя.